Я ще вчуся на лікаря. А в тебе турнікет з собою є? Турнікет? А що це?
Кошенята, попліткуємо, як ви вже зрозуміли, огляди будуть дуже гарячими та цікавими. Сьогодні ви дізнаєтесь чимало ексклюзиву та підсумуємо, що взагалі ми побачили в першому епізоді проєкту «Холостяк 14». Мочитесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої учасниці проєкту. Мій інстаграм-директ відкритий. Знову ж таки, анонімність гарантована. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Я чекаю, що ви знаєте про дівчат, про їх минуле, які брудні секрети вони приховують.
Що я можу зробити? Нічого.
А сьогодні, невеличкий спойлер, <laughs> я для вас поділюсь інформацією, зілью, хто ж та сама переможниця нового сезону. А поки що давайте з вами зануримось в трешаніну першого епізоду. Що ж ми з вами там побачили? Як завжди, я очікував дуже довгий епізод, але, судячи з усього, СТБ вирішили не ризикувати через незрозумілу ситуацію зі світлом і поділили перший епізод на дві серії. Тобто ми з вами не побачили в кінці першу церемонію троянд, хто вилітає, і не познайомились з усіма учасницями, що стало досить неочікуваним, а з іншого боку, я готовий подивитися, окей, фіг з вами, 3 години, але точно не 7. Тож і на цьому СТБ дякую. Рекламні інтеграції, як завжди, запихнули, що туди тільки могли запихнути. Карпатська джерельна, будь ласка. Ловаре, який не вийшов з російського ринку і там працює, будь ласка. Кіткат, будь ласка. Ба більше, мені не вистачало явно в цьому епізоді Ектора Хіменеса Браво. Було б непогано, якби взагалі він став холостяком і на кухні під час церемонії нагородження давав би учасникам чорні фартухи. Хо-хо-хо! Ось це було би справжнє шоу. Красива пафосна візитівка, як завжди, Тарас Цимбалюк, красивий, розкішний, сексуальний, заможній, успішний, успіх, крутий актор і так далі. Немає навіть сенсу на цьому зупинятися, тому що все в кращих традиціях проєкту. І от перша учасниця, з якою нас знайомить СТБ, Це Яна Андрієнко, вчителька з алгебри та геометрії. Ну, досить приємно, але нічого прямо особливого. Я думаю, її відібрали в цілях того, щоб не так було паливно, де теплі обійми, надання послуг, розумієте, про яку я сферу говорю, з іншими людьми, учасницями з народу, як то кажуть. І Яна досить приємна, але цікаво, як надовго вистачить їй доброти і чи зможе вона показати внутрішнє стерво. А от Софі Шамі – це взагалі хохма. Королева краси, все як потрібно, навчається в медичному. Як ви побачили, вона не знає, що таке турнікет. Ну окей, мабуть, так навчається. Красива дівчинка, батько служить в ЗСУ. Мені дещо складно зараз об'єктивно оцінювати дівчат, бо в нас вже місяць тому був злив учасниць, але нічого, не зупиняємося, йдемо. А конкретно по кожній учасниці. По Софії нічого не можу сказати особливого, просто красива. Далі з'являється Оля Мілфа. У нас дуже багато кличок буде в цьому сезоні. Оля Мілфа дуже схожа на Іді Брід з відчайдушних домогосподарок. Фітнес-тренерка, 38 років, двоє дітей. Насправді дуже достойна кандидатура, ну звісно, що не для Цимбалюка, бо Цимбалюк прийшов туди заради грошей і похайпитись, отримати притік аудиторії, не більше того. Тобто цей сезон не має нічого спільного з почуттями. Зафіксуйте і просто відразу собі запишіть, запам'ятайте в голівонці. Мене здивувало, що лімузин, в якому сиділи дівчата, редактори навіть не звернули увагу і не додумалися зняти позаду номер телефону оренди автівок. Ну, типу, що? Серйозно? Вам настільки було пофіг, що ви не звертаєте на це увагу? Come on! Ну це ж така неповага до самих себе, до вашої власної праці в першу чергу. Тепер, стосовно переможниці, ми знаємо її ім'я і готові оголосити. Переходите в мій Telegram-канал, і там усі подробиці. Ви дізнаєтесь, хто переміг. Я оголошую, що ми відкриваємо наш другий, більш приватний VIP-канал «Пліткарня Безпалова». Там будуть абсолютніші ексклюзиви, яких ніде немає, без перебільшення. Я вже підготував першу порцію. Там будуть в першу чергу з'являтися усі найсвіжіші плітки про шоу «Холостяк», про учасниць, а потім уже на інших платформах. Тож, за символічну плату додаємося, підписуємось, не пожалкуєте. Хто, до речі, буде з айфону купувати підписку, бажано зробити це з комп'ютера, тому що на сьогоднішній день Apple жруть величезну комісію за підписки, беручи більше ніж 50% від загальної вартості, щоб ви розуміли на секундочку. Тож краще зайдіть з комп'ютера і купіть підписку. Телеграм-зірки, там нічого складного, вибирайте кількість зірок і в такий спосіб стаєте членом нашої закритої спільноти.
Коротше, в процесі монтажу дознімаю, якщо хтось не зрозумів, в чому суть. Я не знаю, як це облаштовано, але якщо ти з комп'ютера, з MacBook чи з Windows, байдуже, купуєш підписку, то там немає такої шаленої комісії. Коли ти робиш це виключно з iPhone, то там є overprice. Якщо ви купуєте з Android підписку, теж немає комісії. Ну, коротше, якось так. <laughs> Сподіваюсь, зрозуміло пояснив. Там у нас буде вся інформація. Окрім цього, є другий основний Telegram-канал, в якому теж безліч інфи і пліток. Додаємося. Усі посилання ви знайдете в описі та в закріплених. Унікальна абсолютно спільнота для України, тому що, окрім нас, немає таких крутих пліткарів, які дізнаються абсолютніші, наголошую ще раз, ексклюзиви. Тож долучайтеся в звичайний Telegram-канал, долучайтеся в платний телеграм, ну і там вся інфа про нашу переможницю сезону. Повертаючись до першого епізоду проекту. Юля – фотограф, яка має дитину, з'являється, знайомиться з Тарасом, теж з ним сфоткалась. Достатньо довго вони спілкувалися, приділили їй час. І знаєте, що приємно? В цьому епізоді не було перенасиченості. Тобто, вперше за останні роки ми змогли зосередитись на кожній учасниці, яку заявляють в першому епізоді. Раніше такого не було. Когось виділяли, хтось чисто проміжку з'являвся, і потім дівчата розкривали в наступних побаченнях. А тут конкретно ми знайомимось з кожною. І це класна ініціатива СТБ, ви нарешті почули. Тож молодці, тут підтримую на усі 100. І от спілкування фотографині Юлі з Цимбалюком перебиває дзвінок Надюшки. Дитячий садочок, перша та сама Надюшка, про яку у нас буде жирнючий злив, спойлер вам. А нагадаю, що кожного четверга будуть з'являтися зливи на учасниць, а кожної суботи випуски, узагальнюючі огляди на шоу «Холостяк». Тож не забудьте підписатися обов'язково на цей канал, залишати ваші вподобайки, коментарі, працюю для вас. От зараз ніч, сижу, монтую, щоб ви зранку отримали свіжу порцію. Давайте об'єднаємось, усі фанати шоу «Холостяк». Я вас не підведу, а ми разом з вами дійдемо до 100 тисяч підписників. Це буде крута синергія, плітки, зірки, гучні викриття і ви, мої улюблені кошенята. Обожнюю вас, тому що завдяки вам ми знаходимо ексклюзиви. Йде Тарас наосліп шукати Надюшку, яка знаходиться в телефонній будці, приходить до Надюшки, починає з нею спілкуватися. Ну, досить дитяча позиція, досить неприємна дівчина з однієї простої причини. Видно, що вона не сформувалася як особистість, і видно, що ну, це от баблянце для чуваків, а вона не сприймається серйозно, тому що це <laughs> серйозно, ну ти доросла дівчина, ведеш себе як підліток. Тому Так, як її висвітлили на проєкті, це не камільфо. Знову ж таки, бувають моменти, коли на самому шоу людину показують в дурному світлі, а насправді вона в житті класнюча. Так от, про Надюшку нічого класного поки що не приходило. От вони спілкуються, спілкуються, і ефектно на даху лімузину з'являється організаторка івентів Ірина. Яскрава, креативна, але взагалі немає дороговизни, немає з цього лоску. Кожна четвірка учасниць, яку підвозить лімузин, повинні виконати конкурс, певне завдання, і за результатами Цимбалюк обирає першу дівчину, з якою хоче познайомитись. Цимбалюку несуть подарунки від дівчат. Він обрав ту, що подарувала табуретку. Ну, це справді щось незвичайне і дивне. І от з'являється та сама дівчина. Вайб Ірини Аллегрової на пенсії. Ну, дуже дивно, їй лише 28 років, а відчуття, ніби вона Ірина Аллегрова, така сидівша, матьора. При цьому цікавий персонаж. Вона зможе тримати увагу глядача, тож в рамках шоу хороший вибір. Юля відвертість, 27 років, взагалі ні про що, не хочу навіть коментувати, тому що якось не цікаво. Потім популяризаторка етнокультури та одягу з Білої церкви Віточка. Знову ж таки, Віточка, Надюшка. Я пропоную просто об'єднатися, там ще буде Катеринка та інші панянки, об'єднатися в дитячий садочок, і Надя Табуретка стане вашою вихователькою. Віточка мені дуже нагадала минулорічну переможницю проекту Інну Білень, в яку вселилась фінка. На цьому все. Далі у нас Катеринка, кондитерка. Ніколетта, неймовірно красива, приваблива дівчина, зможе знайти моцного папітос після шоу, тому що з мізками працює в сімейному бізнесі, туристичній фірмі. З'явилась досить креативно, адже з Цимбалюком за її ініціативою вони разом робили тату. Ні, не парні, спойлер, якщо що. Після у нас Астаф'єва Анастасія. Завдання для наступної четвірки було зробити частини свого тіла, фотокартки, за якими Тарас і обирає, з ким почне знайомитись. До дитячого садочку приєднується Іринка, 26 рочків, в дивній шляпі журавлиного гнізда. Не знаю, я не дуже бачу її в проєкті, але як щось новеньке, креативне, цілком підійде. Оксана косметологиня, про яку, oh my God, скільки ще буде попереду зливів. Нічим не здивувала. Потім у нас з'являється Даша Шпагат, мінімальні враження. Найбільше мені сподобалась Наталя, працівниця ДСНС. Величезна її повага, як мінімум, за те, що вона осмілилась зробити цей крок з однієї простої причини. Взагалі, працюючи в державній гілці, ну, ви знаєте, Там колектив має примітивний інстинкт висміювання людини, якщо вона чимось виділяється. А тут ще й прийти на шоу «Холостяк», стати частиною основного касту. Тож, Наталю, мій респект. Взагалі, на фоні усього фріковства виглядає дуже достойно. Потім з'являється в кадрі Іра Угонщиця, яка говорить: уганяю, ні перед чим не зупиняюсь. Дар'я Романець, принцеса Лебідь, теж нічого особливого, каже, люблю бути принцескою. Боже, ще одна Наталка Денисенко, розумієте? Тетяна Довгань, фармацевт. Нічого особливого, саме звичайна, але приємна. Настя Крихти.
Тих, хто в ліжку робить крихти.
Крихти?
Так.
Господі, виявилось, сестра-близнючка учасниці Анни, тіктокерки. Нічого особливого, зрозуміла справа, прийшли за трафіком. Наступна четвірка виконує завдання записати аудіо, і по голосу Тарас обирає, хто перший з лімузину виходитиме. Значить, Таніна темна сторона – це кекс. Угу, вам не почулося. І дуже забавно, як Таня говорить про свої кексуальні пригоди, а на фоні вилазить реклама Карпачова. Лайкос. Підстібали ви діда знатно, тому що його вподобання, oh my God. У нас був величезний злив, пошукайте на каналі, вбийте Карпачов і здивуєтесь те, що ви почуєте, повірте мені. Ну, от такий короткий опис учасниць. В принципі, із того, що я побачив, я б залюбки створив би ескорт цирк на виїзд, в якому ми зустрічали би гостей біля турнікетів, а Софі особисто приймала би денюжку в ці турнікети. Поєднання красуньок і поки що нічого особливого. Точно не Тарас Цимбалюк буде витягувати цей сезон, абсолютно рівно, беземоційно грає. А другий момент, те, що мені справді сподобалось, з'явилась камерність, атмосферність. Ми змогли зануритись нарешті в учасниць, а не чекати в промислових масштабах, коли, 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 наступна, наступна, наступна. І тільки з часом ти починаєш втягуватись, розуміти, хто є хто і хто тобі подобається як учасниця. Тут ми чітко можемо для себе розмежувати і вичленити улюбленців. Приємні враження від підходу до цього сезону, але абсолютно кріпові учасниці, на яких зливів буде ого-го. Тож я вам нагадаю, кожної суботи або неділі у нас з вами будуть огляди на епізод, який виходить шоу «Холостяк», а кожного четверга гарячезний злив на учасниць. Поки що четвер, подивимося, як піде, можливо, потім день будемо представляти, але мені здається, це ідеальний момент. Якраз за добу до виходу нового епізоду підігріти, так би мовити, аудиторію. Я чекаю вас на усіх платформах, обов'язково додаємося в Telegram. Кожен обере собі по комфорту, хто буде у VIP форматі з нами в спільноті, хто в звичайному Телеграмі. Ну і звісно, що в Інстаграм присилайте історії про дівчат. Офіційно відкрив сезон зливів, тож чекаю від вас кошенята інфи. Анонімність гарантую.
Підписуємось на YouTube, підтримуємо цей випуск вподобайкою, коментом. Стараюсь для вас. Тицяйте на дзвіночок, тому що, окрім Холостяка, виходять плітки на цьому каналі кожного дня. Почуємось, побачимось. Па-па!